Миколенко провів повний матч за Евертон та не зумів завадити супернику забити гол. Шахтар та Арсенал ведуть перемовини по трансферу Мудрика. За Циганковим стежать в Іспанії, а Довбик попросив відпустити його з Дніпра один. Детальніше про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Віталій Миколенко знову вийшов в основі Евертона. У звітному турі іриски на виїзді зустрічалися із Лідсом. Рахунок на сімнадцятій хвилині відкрив Евертон завдяки голу від Гордона. А на п'ятдесят п'ятій хвилині Лідс відновив статус-кво. Автором голу став Сіністера. Його удару з-поза меж штрафного майданчика не зумів завадити власне Миколенко. Тож колумбієць ударом з-під українця відновив рівновагу. Ще один гол Евертон зумів забити, але це взяття воріт було скасоване. Тож іриски у цьому сезоні А П Л поки ще не здобули жодної перемоги. Миколенко провів на полі усі дев'яносто хвилин і отримав оцінку шість з половиною від SofaScore. Віталік п'ять разів виніс м'яч, зробив чотири перехоплення та заблокував один удар. Арсенал Олександра Зінченка свій матч п'ятого туру зіграє сьогодні, тридцять першого серпня. Суперником канонірів стане Астон Вілла. Фавбет оцінює перемогу Арсеналу коефіцієнтом один сорок вісім, на нічию дають кеф чотири шістдесят, а на перемогу Астон Вілли сім тридцять. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Продовжуємо випуск нашою традиційною акцією «Ні дня без Мудрика». І сьогодні з'явилася інформація, що переговори між Шахтарем та Арсеналом по трансферу Михайла почалися. Про це повідомляє британський журналіст Бен Джейкобс. Зараз каноніри пропонують п'ятнадцять мільйонів фунтів, а Шахтар хотів би отримати двадцять п'ять. При цьому Джейкобс вважає, що незважаючи на це, трансфер є цілком ймовірним і перемовини поступово просуваються. Більше того, є дуже цікава інфа і для любителів інстаграмних розслідувань. Сам Мудрик лайкнув в інстаграмі пости з новиною про свій переїзд до Арсеналу. Сталося це на акаунті Transfers. В новині вказано, що Арсенал вважає, що тридцять п'ять мільйонів євро буде достатньо для завершення цієї угоди. Ну що ж, чекаємо нової серії цієї мильної опери вже завтра. А вам пропонуємо написати у коментарях, де б хотіли побачити Мудрика за підсумками трансферного вікна ви. Іспанське видання «Марка» поділилося новиною, що півзахисником «Динамо» Віктором Циганковим цікавляться Севілья та Вільяреал. За даними джерела, обидва клуби виявляють серйозну зацікавленість у послугах українця та готові провернути його трансфер вже зараз. Якщо «Динамо» не погодиться відпустити Циганкова в це вікно, то іспанські клуби готові почекати наступного літа та поборотися за Віктора вже у якості вільного агента. Марсель залишився єдиним претендентом на півзахисника Аталанти Руслана Малиновського. За інформацією видання «Лекіп», Марсель планує закрити цю угоду в останні дні трансферного вікна. Також повідомляється, що з боротьби за Малиновського вийшов Тоттенхем. Шпори вирішили зосередитися на інших пріоритетних цілях. Марсель ще не досяг домовленості з Аталантою щодо вартості переходу, але раніше повідомлялося, що сам Малиновський підтримує ідею переїзду до Ліги один.
Ще один багатостраждальний кандидат на переїзд до Європи Артем Довбик звернувся до керівництва Дніпра один з проханням відпустити його до кінця трансферного вікна. Таким інсайдом поділився Ігор Бурбас. Повідомляється, що сам Довбик хоче, щоб клуб зміг виручити за нього максимальну компенсацію. Причому варіанти з орендою наразі не розглядаються. Дніпро один має конкретні пропозиції з Туреччини та Німеччини. Основними кандидатами на Довбика зараз є Трабзонспор та Штутгарт. Агент голкіпера «Динамо» Георгія Бущана Іван Піроженко заявив, що у разі надходження гарної пропозиції по Бущану «Динамо» готово буде відпустити свого лідера. Піроженко заявив, що вони мали розмову із керівництвом киян, і там їх запевнили, що як тільки з'явиться якась конкретна пропозиція, то її обов'язково розглянуть. Сам агент вважає, що суми у вісім-десять мільйонів євро буде достатньо для початку перемовин. Півзахисник «Зорі» Владислав Кабаєв пройшов медогляд у «Динамо», повідомляє про Футбол Діджитал. Про перехід гравця можуть оголосити найближчим часом. У поточному сезоні Кабаєв провів три матчі за «Зорю» і встиг віддати два асисти. Екс-форвард Вереса Роберт Гегедош на правах вільного агента перейшов у вірменський «Пюнік». двадцятидев'ятирічний футболіст покинув рівненський клуб взимку, приєднавшись до «Перемоги». А у березні він став гравцем польського «Гурніка». Деталі контракту з «Пюніком» наразі не розголошуються. Півзахисник Ворскли Амілкар Коджові перебрався до Кіпру. Він став гравцем команди Аянапа з другого дивізіону країни. Угода розрахована на рік. двадцятирічний іспанець перейшов у Ворсклу у січні двадцять першого року з англійського Моркема. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.